Перший місяць я працювала з двома банками, це був Моно і Приват. Я прокрутила там майже до максимуму. За перший місяць я заробила біля 10 тисяч гривень.
Кайф, кайф.
А зараз от другий місяць я ще підключила Райф і банк власний рахунок, також кручу. І от зараз в мене вже біля 12 тисяч за цей місяць. І то, що я працюю тоді, коли я хочу. У мене досить мало часу вільного.
Надія, дякую, дякую. Ви прям молодець. Я вам.
А, ще вам хочу по аналітиці сказати.
Ага.
Ну, я на пенсії <laughs> за вислугу років. Так в мене от другий місяць і в мене вже 3 пенсії.
Три пенсії.
Прикиньте, моя пенсія 6 тисяч.
Кайф, кайф.
А я вже заробила 12, тому я маю 3 пенсії. Плюс в наймі робота, плюс підприємництво. Ну, я вважаю, це кайф.
Супер, я дуже пишаюся вашими результатами. Євгеній питає, з якої суми ви починали?
Я починала десь біля 7 тисяч гривень.
Угу. Ростислав пише вам вогник, вогник вам кидає. Іван питає, які саме були апеляції, якщо можна детальніше. Що було?
Це на Байбіті я продавала, попала на скамера, який мені закинув липову квитанцію і вимагав, ну давай, давай, відпускай. <clears throat> Ну, я сказала ні, тому що будуть кошти, побачу кошти, відпущу. Ну, він, я зараз тобі подам апеляцію, там блок і все таке. Ну, Денис оперативно зреагував, каже, відео скинь і від себе ще апеляцію подавай, і все буде класно. У нас ком'юніті в групі, звісно, унікальне. Микола активний, Денис підключається, ще багато таких важливих таких нюансів про пильність, про акуратність в цій роботі хлопці кидають. Дуже вдячна, тому що це важливо.
Віталій питає, на яких біржах ви торгуєте?
Мені більш комфортно на Binance.
На Binance, да?
Да, хоча я пробувала вже продавати по оголошенню, от, а на Байбіті чомусь мені не дуже комфортно, я не знаю чому.
Діма питає, що кажуть банки за доп. Доходи?
Ні, в мене ніколи не виникало питань від банків, тому що, ну, я оце на підвищення ліміту я подавала свою реальну декларацію, де я працюю страховим брокером, і там достатньо нормальні доходи, там десь 60-70 тисяч в місяць, але, бачите, мені не підняли той ліміт.
Угу. Працюєте лише зі своїми картками чи з дропами, питає Іван.
Ні, до того я ще не доросла, тільки зі своїми. Я такий автономний підприємець.
Чи було важко розібратися взагалі чи ні в P2P?
Ні.
Угу.
Ну, я залюбки ще передивляюся. Що мені не зрозуміло, я передивляюся.
Скільки часу в день приділяєте P2P? Питає Віталій.
Не кожен день, я десь 2 через 2 я працюю, тому я приблизно 15 днів в місяць я можу приділити по 2, 3, 4 години. Отак.
Микола А. запитує, ви використовуєте ФОП?
Ні, я не використовую ФОП. З ФОПовської картки я перекидаю на фізичну свою картку і вже з неї кручу.
От що би ви порадили новачкам, які хочуть, але сумніваються?
Ну, я не розумію взагалі, чому ви сумніваєтеся. Ви хочете грошей, ви хочете заробляти доходів, чи ви хочете сумнівів? Ну, це джекпот. У вас зараз є така можливість просто. Ну.
А ви можете розказати історію, як ви виграли навчання?
Я дуже скрупульозно і аналізую, і як і домашки виконувала. Я можу задручити Google, як в мене щось не виходить, я 100 раз ну, тобто я передивлялася, я сумлінно виконала всі завдання.
Угу.
І ще раз передивлялася, коли відправляла Google форми, там заповнювала все-все-все. І я чомусь відчувала, що я його виграю. Але я би його і купила.
Угу.
Повезло, збіг обставин, але ну, везе тому, хто везе, як то кажуть.
Діма запитує, на думку Надії, який мінімальний старт буде корисним, щоб навчатися? Це, напевно, має на увазі бюджет, да? Типа, з якою сумою починати крутити? Поняв.
Ну, від 5, зі свого досвіду скажу, що добре від 4, від 5 закуплятися, там можна попасти на кращу ціну закупки, ну не дрібними сумами.
Що саме привело вас ризикнути і спробувати нове?
Ну, я завжди щось нове пробую, це для мене, <laughs> це як виклик.
Окей, добренько. Надія, дякую вам. Мені дуже приємно, що ви зараз тут, що ділитеся своїм досвідом. Я пишаюся вашими результатами. Ви просто молодчинка. <laughs>
Я вам дякую за ваше навчання, за ваші труди. І повірте, воно того вартує, дійсно, то щиро, то відчувається, що то ви ділитеся чимось своїм сокровенним.
Кайф, кайф. Дякую вам, гарного вечора і до нових зустрічей.
Гарного вечора, всім успіхів.
Па-па.
Па-па.